До 9 травня мене визвав до себе Сергій Володимирович Бондаренко і сказав: Неля Володимирівна, треба вирішувати питання про звільнення директора комунального підприємства «Орлик». Я йому сказала, якщо є які фінансові в його там або якісь порушення, значить він сам напише заяву і сам уйде. Але Сергія Володимировича це не задовольнило, і він нас визвав в п'ятницю якогось то дня, ну, до 1 червня, він визвав нас троїх. Значить, там був Маняк Валерій Дмитрович, був цей Сусіновський Сергій Геннадійович і Бондаренко. Зразу він причепився до нього за те, що на його території побудована електростанція, яка надає світло. І чому він, значить, мощність тої електростанції 225 кВт, він собі забирає 130, чому так людям? Валерій Дмитрович пояснив, що я споживаю 80 кВт електроенергії, все остальне буде людям, я цього не забираю, я тільки переводю, так як це електростанція стоїть на балансі комунального підприємства «Орлик». Ну і тут в їх суперечка сталася, що я до тебе не маю ніяких особистих, але я прошу тебе написати заяву. І сказав їм, коли ти напишеш заяву? А він сказав, я заяви писати не буду, ви в мене які-небудь порушення побачите? Ні, не побачите. Валерій Дмитрович із Сергієм Геннадійовичем вийшли, а я йому кажу, Сергій Володимирович, скажіть, будь ласка, якщо Валерій Дмитрович напише заяву і уйде з роботи, хто тоді буде керівником? Він мені каже, звісно, це поставлять свою людину. Я кажу, так не буде. У мене громада, кажу, повстане і ми будемо тільки свою людину брати. І вийшла я з кабінету. Значить, потім він поїхав в АТО на тиждень, тиждень він не телефонував, а 1 числа він зателефонував, сказав, Неля Володимирівна, ми хочемо до вас приїхати. В кабінет вони приїхали в 16:40, в кабінеті, зайшли до мене в кабінет, був обласний депутат Талпа Михайло Володимирович, потім міський депутат Вовк Володимир Вікторович, ще один міський депутат, волонтер Позняк Лариса Павлівна, потім був цей Казимир Дмитро Олександрович і Сергій Володимирович Бондаренко. Сергій Володимирович сказав, що ми приїхали по такому питанню, ви знаєте про те, коли буде создана сесія, буде звільнений Валерій Дмитрович. Я їм сказала, що 2 числа я зроблю розпорядження і 10 числа ми проведемо сесію. Але, кажу, депутати будуть не згодні, тому що вони сказали, що тільки громада буде звільняти його і приймати на робоче місце. Сергій Володимирович сказав, дайте ксерокопію мені цього складу депутатського, ми з депутатами поговоримо. І все. І вони вийшли і сказали, що керівником даного підприємства буде Казимир Дмитро Олександрович. Я, звісно, на це була не згодна і сказала, що я буду діяти і йти вперед, я на цьому не зупинюся. Але коли вступили в розмову за мною міські депутати, вони сказали, ви знаєте, хто зараз голова земельної городської комісії. На це я відповіла, що з 2011 року у нас створена тимчасова комісія по встановленню меж города і району. І тому ми із тих листів знаємо, що межі города і району будуть не встановлені, будуть встановлені тільки тоді, коли буде погодження сільських рад. А вони сказали, це можуть зробити і без вас. І на цьому все. Потім я, звісно, зібрала депутатів. Депутати сказали, Неля Володимирівна, ми цього вирішувати не будемо самі на сесії, що у нас є громада. І тому я вирішила 10 числа на 10 годин зібрати громадські слухання, а на 2 години була сесія сільської ради. Але перед громадськими слуханнями 9 червня до мене зателефонували, мабуть, з 12 підприємців з ринка Коротченського, ну, з комунального підприємства «Орлик», які сказали, Неля Володимирівна, приходьте, в нас тут ходять люди в камуфляжних цих, Вовк і Казимир. Вони агітують за те, щоб зняти того, Валерія Дмитровича. На 4 години я поїхала туди. Вони, звісно, не ожидали, що я приїду. Тому самий перший виступав Казимир Дмитро Олександрович і сказав, що як будто я, сільський голова, звернулася до нього за допомогою про те, щоб навести порядок на комунальному підприємстві «Орлик». Я зразу вступила в цю суперечку і сказала, ви не вводьте в оману людей, ніхто нікого не збирав і ні в кого ніякої допомоги не брав. Якщо це й було, то це не я зверталась, а Сергій Володимирович до мене звернувся, так як з яких там у нього ячеїк, я не знаю, поступило. І на цьому все. Проводили збори, вони, звісно, там крики були, все. Да, підприємці були незадоволені, може, якимись там послугами, але ніяких таких порушень я там не бачила. 10 числа ми зібрали сходку села. Сергій Володимирович мені зателефонував і сказав, що Неля Володимирівна, я не приїду на сходку села. Але він приїхав на сходку села, я, звісно, вже ж перефратизувала все те і написала про плані роботи своєї, обговорення цього, написала, що Про звіт сільського голови про виконану роботу за 15-16 рік. Ну, коли я побачила вже і міських депутатів, то в кінці я вимушена була сказати, ну не вимушена, я просто, як будемо казати, останнє питання, яке це було, я почала говорити за земельну ділянку. То те, що говорив Сергій Володимирович, Сергій Володимирович там крутив і мутив. Значить, що хочу сказати. У 2005 році було створене ні районна рада, ні райдержадміністрація ніякої допомоги по створенню комунального підприємства нам не дали. Ми самі, колишній був Гуцуляк Леонід Якович, зробили те все, воєнні допомогли нам з тими контейнерами, все. Коли уйшов Гуцуляк, на його місце сільський голова, колишній Банюк Віктор Іванович, взяв на посаду Валерія Дмитровича Маняка. Валерій Дмитрович працює з 2010 року на даній посаді. За час роботи ніяких незадовільної роботи у нього не було. Ніхто ніяких претензій не пред'являв. Ніхто з підприємців до мене з письмовими листами не звертався. Сергій Володимирович сказав на зборах, що до нього зверталися підприємці, але прізвище людей не назвав, так як сказав, що це конфіденційно. Ну тут ясно, хто туди і чого оця вся сербор оцей почався, з якої людини. Ну, получається, там Сергій Володимирович видав розпорядження на Насірова Тарлана про надання йому земельної ділянки 10 соток. Про це ніхто не я за їхнє погодження не знала, не Валерій Дмитрович. Коли вже була виготовлена проєктна документація, до Валерія Дмитровича принесли на підпис цю проєктну документацію. Він, звісно, не погодив. Так як сказав, що там повинна бути дорога, там повинно бути місце, і там межує і моя земельна ділянка, і в їх почалися судові справи. Я в ці діла їхні не встрявала до тих пір, поки оце не почалося. Вони там і билися, і все, і в суді судилися, все оце. Ну, на даний час так цього нічого і не вирішено. Значить, Первомайською місцевою прокуратурою відкрити кримінальну справу на цю земельну ділянку на виконувача функцій Сергія Володимировича Бондаренко. Вона видана без погодження і без проведення конкурсу. Зараз, згідно того, щоб надати земельну ділянку, яка за межами нас, треба проводити конкурс. А ця земельна ділянка була надана ним розпорядженням, з яких там, звісно, Валерій Дмитрович писав усі інстанції, юридичні фірми, президенту, всім писав для того, щоб ця земельна ділянка залишилась в запасі Грушівської сільської ради. І тільки тоді, якщо буде дане погодження сільської ради, вже райдержадміністрація надала. Значить, щодо земельної ділянки, яка займає площу 0,58 чи 51 Га, значить, можу сказати, що в зв'язку з тим, що за цією земельною ділянкою вже давно-давним проводилися суди, значить, 2 роки тому назад була подана документація Валерію Дмитровичу Шарандаку. Валерій Дмитрович Шарандак уже неодноразово, коли приїжджав сюди до нас в сільську раду, говорив про те, що документи виготовлені, але немає розпорядження. Причина, яку він вказував, він сказав, що Сергій Володимирович не видає розпорядження про надання дозволу на виготовлення проєкту відведення для того, щоб цю земельну, ну, вже ці всі документи взяти і послати в Держгеокадастр у місто Миколаїв. Але коли була сходка, ну, громадське обговорення, Сергій Володимирович сказав, що за цим розпорядженням сільський голова і він будемо їхати у Миколаїв. Тому до цього часу так документи не забрані, хоч скільки ми листів писали колишньому ну, голові райдержадміністрації, так само Сергію Володимировичу Бондаренку. Ну, я вважаю, що це якісь є там заінтересованість, да, чого це не видається. Я ж зразу поняла, що коли було сказано місце, якби це приїхали районні депутати, я ще б могла там подумати, да, район б'ється за нашу земельну ділянку. Ну, коли це приїхали міські депутати, то я ж прекрасно це знаю, що коли міські приїхали, то вони приїхали забрати цю земельну ділянку. А я розумію, що сільська рада живе за рахунок. Я не кажу, що в комунальному підприємстві там бішані, ну, будемо казати, податки, да? Але якщо вони заберуть у нас оцих 0,50 соток цієї земельної ділянки сам ринок, вони заберуть у нас Каменомостовську, вони заберуть у нас і котеджі, вони все заберуть. А це від цього йдуть гроші. Я просто думаю, що вони спеціально затягували це для того, щоб зараз підготовитися, от як вони мені кажуть, сама ця, як Дромашко пішла в відпустку. Вони підговорили депутатів, зібралася земельна комісія, от вони й вирішили почати з мене. От Сергію Володимировичу було сказано, що в район ніяких коштів не отримує. Але давайте візьмемо заробітну плату, там отримують 6 чи 5 чоловік. Так? Податок якийсь іде, іде. Далі, якщо за землю сплачують, податок іде, іде. Єдиний налог, якщо вони сплачують, іде, іде в державу. От якщо взяти ті цифри, що ми знайшли, то 15 500, це ми тако легенько тільки подивилися зверху, це вже пішло у бюджет. Зараз вони призначають свого директора, так? Директор з ними улажує всі питання, і ця земельна ділянка розпорядженням чи ким перейде в город.
Тут же ясно сказано. Понімаєте, я 17 років тут сиділа, 17 років я ніколи не думала, що так просто можуть прийти міські депутати без ніякого стида і оце мені сказати, що ви знаєте, хто голова. Та я з цим Мосякіним, з ним в судах 17, 14 років ходила. І я знала, що колись все одно ми, якщо будемо проводити конкурс на заміщення вакантної посади директора комунального, то ми будемо брати тільки своїх людей, тільки на своїй території. Ми напишемо об'яву в газету для наших жителів. Ну, з міста ні одної людини ми брати не будемо. У понеділок, 13 червня, Сергій Володимирович через електронну пошту прислав мені листа про те, що я повинна надати погодження, просить мене надати погодження на проведення перевірки фінансово-господарської діяльності комунального підприємства «Орлик» Грушівської сільської ради за 15 рік та 5 місяців 2016 року. Потім на електронну пошту прийшло, але в нас електронна пошта не працював інтернет. Ми по факсу прочитали. І сам він зателефонував: Неля Володимирівна, вас що там, збудоражився народ? Я йому кажу, да, збудоражився народ. Та що, будемо робити перевірку? Я кажу, ну, коль було вирішено на загальні, ну, на громадське слухання, що да, дійсно перевірка. Він, я складаю доручення, коли будемо перевіряти? Я кажу, коли скажете, тоді будемо перевіряти. Я вівторок, 14-го, надала погодження на проведення цієї перевірки, і ми передали у райдержадміністрацію. 17 числа до мене фінуправління подзвонило, 16-го фінуправління, що ми 17-го будемо здійснювати перевірку. Я своїх людей, двох чоловік, направила. Але на самій загальних, ну, на громадських слуханнях було сказано, що буде у розпорядження по перевірці внесено поліція, прокуратура, але цього здійснено не було. Саме розпорядження не виготовлено, а був виготовлене доручення, але підстав для проведення було не вказано. Ось, наприклад, створити робочу групу по перевірці, робочій групі провести, інформацію надати Бондаренку. Але у цьому дорученні тільки введені люди, будемо так казати, двох сторін. Козловський і Сосіновський Сергій Володимирович, вони на перевірку не прийшли, а прийшли на перевірку сільська рада і працівники фінуправління. Тому Валерій Дмитрович на перевірку цих людей не допустив, на що дав письмовий лист, що він доводить мене до відома про те, що він не допустив їх до фінансової перевірки.
Бо вони не пред'явили ні одного розпорядчого документа. Тому якщо будуть вказані підстави проведення, то ми здійснимо. Якщо не будуть вказані, то після, я так думаю, вже з боку сільської ради, після 28 червня сільською радою на підставі розпорядження сільського голови буде створена тимчасова комісія про перевірці фінансово-господарської діяльності сільської ради, куди будуть включені, наприклад, 3-4 депутати сільської ради, жителі села, і ці жителі, які тут у комісії, головний бухгалтер, касир, при допомозі головного бухгалтера і маняка, і буде здійснена ця перевірка.